Питання, яке цікавить багатьох бізнесменів, тих, хто займається бізнесом, багатьох напрямків, це відшкодування податку на.
Угу. Угу.
Це є якісь вимоги нові в законодавстві? Як в цьому плані?
Ну, по-перше, які саме критерії для автоматичного відшкодування ПДВ? Перше, це скасовано такий критерій, як здійснення платником податків інвестицій в необоротні активи у розмірах не менше, ніж 3 мільйони гривень протягом останніх 12 календарних днів. Тобто раніше це була обов'язкова умова. Якщо ви вложили інвестиції на 3 мільйони, ви мали право автоматичного відшкодування ПДВ. Зараз цю умову забрали. Трошки,
Перепрошую, Роман Васильович, ми продовжимо, а щоб зразу було зрозуміло, в даному випадку закон має зворотню силу чи ні?
ну, стаття 58 з Конституції каже, що закон ніяк ніколи не має зворотньої сили, тільки в тому випадку, якщо покращує стан особи.
Якщо погіршує. Тобто ті, хто все-таки провів інвестиції в минулому році на 3 мільйони, так.
Ну, це є додатковий стимул, тобто це не є заборона, це навпаки додатковий стимул.
Тобто оцінка здійснюється відповідно до того, як регулювалися відносини у минулому році.
Так.
А вже в 2016 році такий критерій немає.
Вже такого нема. Хоча це навпаки, це зменшили обмеження, він може і подавати, це законом не заборонено.
Так, да, прошу далі.
І слідуюча така дуже цікава, вже більш-менш конкретно розписано, що бо перед тим редакція була трошки завуальована. Здійснення платником експортних операцій за операціями, до яких застосовується нульова ставка ПДВ. Думаю, платники податків знають, якщо ви експортуєте нашу продукцію за кордон, ви ні ПДВ не платите. Це вам залишається в вашому податковому кредиті. Тобто питома вага, яких протягом попередніх 12 послідовних звітних податкових періодів становитиме не менше 40% від загального обсягу поставок з квартальним звітним періодом. Але цікаво, ще, тобто, чи всім, хто має мінусове ПДВ, буде відшкодовуватися, чи обов'язково так само бути експортером. Тут законодавство не визначить, тобто дає всякі шляхи обходу або використання корупційних схем. Конкретно, як завжди, знову немає визначення.
Ну, або ж застосування відповідно до принципів і норм права, і тоді можна ставити питання про відшкодування ПДВ, я так думаю, так?
Так. Так. Так.
І буде звертатися до суду.
Ну, хто буде цікавитися дуже тим питанням, там є спеціально розроблені вже інструкції на підставі того закону, і пишеться, що До якого критерію реєстру ви попадаєте, контролюючий орган повинен вам за 17 днів дати відповіді.
Повідомлення.
Та якщо ви
А ці реєстри, як ви вже говорили, перепрошую, два. Це реєстр, який автоматично
який підпадає автоматичне відшкодування, другий реєстр, де податковий орган встановлює, що ви не попадаєте на автоматичне, а чекаєте черги, коли вам відшкодують ПДВ. І коли та черга не настане, законом не визначено.
не визначено. Знову ж таки, те, про що ви вже сказали, є підстави для різного застосування норм закону, а це, звичайно, корупційна складова.
Знов.